Так, маємо такий от кнопочний телефон. От, NOMI. В чому проблема? Тобто не працює одна якоби кнопка, зняли батарею, акумулятор, думаю, запрацює. Пробуємо ввімкнути, також нічого не вмикається. Що ж, вирішив просто розібрати. Звісно, я не суперелектрик, але хоча б розібрати, подивитися, що там і як, можна. Тобто відкрутили маленькі вінтики кругом. І зараз беремо, від'єднали кришку верхню. Трошечки у нас пилюка повипадала. Що цікаво, весь час ця пилюка якимось чином туди попадає всередину корпуса. От, візуально якоби все нормально. Ось тут з краю там всіх по дві кнопочки, які погано почали функціонувати. З чим це пов'язано, невідомо. Так, ну беремо все, як обично. Влажною салфеточкою все протремо, пилюку. Що цікаво, от, оцей от матеріал, от теж от такий от, от він сюди так прилягає на цей корпус. Провіряємо, як він нажимається, якоби все нормально. Протираємо там пиль. Звісно, там де ці всі блискучі ці всі пленочки, це все акуратно. Коло кнопочок там помітив якусь грязь, трошки вичищаємо. Але, але, що цікаво, зараз будемо вмикати. Чик, сразу же, один дотик і пішов контакт. Здавалось би, банально, ну що ми зробили? В принципі, майже нічого, якщо по существу так, да, от, розібратися. Але, але, то есть, протерли тряпочкою, кругом все обезжирили і воно запрацювало. Е, ну, може того, що воно від руки ногтем нажимається більш чувствительніше, ну не знаю, але факт в тому, що воно запрацювало. Ну, що ж, от такий от получився малесенький нюанс, беремо, все збираємо. От що цікаво, от, от подібні телефони, багато подібних телефонів, як то кажуть, ну, пенсіонерів. Да, там. І не раз чув такі випадки, що від близьких, ну не то, що від близьких, від знайомих людей, що якась там бабушка, дідушка, да, там пішли в кіоск, там, ой, що там в мене там він там глючить, там що там непонятно як включається, чи, чи там звуку нема, третє, десяте там. От, і їх просто-напросто беруть банально, тупо обманюють. Так м'яко виражаюсь, кажу, добре, ми зробимо там ремонт стільки-то коштує, приходьте там через півдня, чи взагалі на другий день. А всього-навсього там банальні причини, тобто кнопочку нажати, комбінацію клавіш, або ж просто розібрати від пилі, почистити, там десь може контакти засорилися, може там акумулятор відійшов, отак от обманюють. Тож не лінуйтеся, розбирайте. Розбирайте і чистьте, може і вийде. Щоб не нести на ремонт, бо зараз на ремонт занести це, ну, тако налегке десять-п'ятнадцять доларів, це самий мінімум.